У Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького відзначили сорокаріччя з дня відкриття музею-заповідника Олеський замок. У програмі святкових заходів відбулась урочиста академія з відзначенням працівників музею-заповідника Олеський замок, який складає славу не тільки нашого регіону, а й став однією з визначних мистецьких візитівок нашої країни. Колектив Львівської галереї мистецтв від музейників, реставраторів до кожного, хто зустрічає відвідувачів чи зберігає безцінні скарби у фондосховищах, роблять важливу справу для того, щоб ми і у майбутньому мали ці твори, приклад високого мистецтва, вишуканого смаку і пріоритетів естетики, гармонії у житті суспільства. В ювілейній експозиції Олеського замку була представлена виставка фотографій «Хроніка відродження замку», фотоматеріали з архіву Бориса Возницького. Кілька десятиліть тому Борис Григорович Возницький, герой України, багатолітній директор Львівської національної галереї мистецтв, спільно з колективом музею-заповідника доклали неймовірних зусиль, щоб перлина нашої культури відродилась і стала прикладом найвищого надбання культурних цінностей нашої землі. Зараз очолює Львівську національну галерею мистецтв імені Бориса Возницького, продовжує справу свого батька і учителя Лариса Разінкова-Возницька.
Відкриття замку – це не перший був мій день, коли я була в замку, а це ще був рік шістдесят дев'ятий, коли тільки ми приїхали. Ми приїхали сюди, от тут, звичайно, що тут стояла руїна, яку треба було реставрувати, яку треба було відновлювати. І тоді Борис Возницький добився цієї споруди. От, для того, щоб розмістити тут ті врятовані експонати, які він звозив з експедицій шістдесятих років. І тут створювався дійсно абсолютно новий музей України. От, і тому, то, коли Борис Григорович працював весь цей час, фактично до відкриття, тут жоден начальник управління культури чи нашої влади, вони не з'являлися, вони боялися сюди, тому що, як же потім скаже вище начальство, вище над ними приїдуть і скажуть, яке мав право Борис Григорович виставити, то були страшні радянські часи, показати Сакральне мистецтво. А це були речі, які були врятовані. А сімдесят п'ятий рік, це, звичайно, що це відкриття було. Це і переживали дуже, як це сприймуть люди, як це буде.
Успіх був беззаперечний, і Олеський замок став першим у перлині золотої підкови замків Львівщини, великої мрії Бориса Григоровича.
З дня відкриття музею двадцять першого грудня сімдесят п'ятого року, то замок почав набувати популярності через те, що це було щось нове. Ні в нас на, на заході України, та й взагалі по цілій Україні на той час цього не було. Ну, були там музеї у Львові, були музеї в Києві, в інших місцях, можливо, і ще десь. Але те, що це пам'ятка архітектури чотирнадцятого-сімнадцятого століття, сам замок як об'єкт, і одночасно в ньому експозиція музею відділу Львівської картинної галереї, так тоді називалася галерея мистецтв нинішня. Експозиція музею була створена ще задовго до двадцять першого грудня сімдесят п'ятого року. А які в нас експонати? Ікони п'ятнадцятого-сімнадцятого століття, портрети, скульптура із католицьких монастирів і костелів. Без Олеського замку, ясно, що не було б ніякої золотої підкови.
Борис Возницький докладав багато зусиль, щоб віднайти і зберегти безцінні скарби. Його колеги, однодумці продовжують цю справу. На святкових урочистостях також відбулась презентація наукового збірника, присвяченого сорокаріччю відкриття музею-заповідника Олеський замок.
Те, що він зумів зібрати по краплинці докупи, я переконаний, що воно ще роками і десятиліттями, а я думаю, і століттями, воно буде після нас, після отої, того часу, коли ми всі разом живемо тут.
Так важливо розуміти, що довкола нас є те, що передали нам у спадок минулі покоління. Борис Григорович Возницький розумів це і наполегливо, попри будь-які перепони, відроджував замки, повертав до музеїв твори мистецтва, безцінні скарби нашої землі і нашої культури, які входять у світове надбання досягнень людства.
Ми будемо залучати міжнародну технічну допомогу, подавати заявки на різноманітні гранти, щоб як і екстер'єр, і інтер'єр, і виставкові колекції, і експозиції вони були в відповідному вигляді на рівні із європейськими колекціями.
Ми дуже багаті люди в мистецькому, творчому плані і взагалі в людському ресурсі ми дуже багаті. Нам просто треба підтримки. Ми і самі можемо багато зробити, але цю фінансову підтримку може нам дати достойну таку на рівні тільки держава.
У комплекс музею Олеський замок входить і колишній монастир ордену капуцинів, пам'ятка архітектури першої половини вісімнадцятого століття. Монастир побудований у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році на замовлення господаря Олеського замку Северина Жевуського. Зараз це приміщення – фондосховище музею, яке зберігає безцінні скарби попередніх епох і потребує постійної підтримки. Силами працівників музею завдяки роботі реставраторів на огляд глядачів у залах колишнього монастиря капуцинів представлені твори мистецтва портретного живопису, як володарів замкових обійсть, так і копії шедеврів світового малярства. Нас з порогу наче зустрічає чарівна ліотарівська шоколадниця і, звичайно ж, вишукана порцеляна, яка у повсякденному житті служила людям, які у різні часи жили у цих замках.
Ми з вами знаходимося на експозиції виставки, яка називається «Фарфор і фаянс в інтер'єрі вісімнадцятого, початку двадцятого століття». Ми починаємо свою виставку з самих найвідоміших європейських мануфактур. Ну, перше місце це займає Мейсен, мейсенська мануфактура. І відкриття цієї мейсенської мануфактури належить польському королю Августу третьому Сасу, або ще його називали Август Моцний. Це він якраз портрет його є прекрасний, і він якраз у тисяча сімсот десятому році він знайшов поклади каолінової глини, і він знайшов такого аптекаря молодого Бьотгера, Йоанна Фрідріха Бьотгера, працював в нього двадцять років, і він якраз знайшов ці всі дуже гарні моменти, які потім дістали саме найбільше європейське призначення. І ми якраз у, починаємо свою виставку з цієї мейсенської мануфактури. І тут у нас є найтакі цікавіші речі, які були виконані найвідомішим скульптором мейсенської мануфактури Кендлером. Кендлер був один з найвідоміших, і він якраз підніс мейсенську мануфактуру, це були часи розквіту за панування якраз Августа другого Саса. Тут у нас представлені такі фігурки, три фігурки таких мавпочок. Це є така пародія на капелу придворну. Їх взагалі в оригіналі було сімнадцять штук. Дуже мало в Європі збереглось таких оригінальних речей. Внизу можна побачити посуд, там іде супниця, різні речі ужиткові. Це є цибульковий орнамент, який вів в моду десь тридцяті роки, теж мейсенської мануфактури. Це був такий Крейцмайер, художник. І в основі в основному лежала така цибуля, цибульковий орнамент, який дуже популярний голубий і до сих пір використовує мейсенська мануфактура. Ну, можна також побачити ці скульптурні роботи Кендлера. Це у нас підсвічники. Це все ручна робота, надзвичайно делікатна, надзвичайно така хрупка робота.
І цей майстер Кендлер, особливо оригінальні його речі, ціняться в усьому світі. Всі відомі музеї світу мають якраз його речі. Після смерті Августа другого Саса продовжував справу мейсенської мануфактури його син Август третій Сас. Портрет представили ми його, і поряд з ним його дружина королева Марія Юзефа. Август третій Сас займався, але не так повністю, не з таким азартом, як батько.
Наскільки ці мануфактури на той час розповсюджувалися в інших країнах чи в інших, там, скажімо, регіонах Європи?
Ця мейсенська мануфактура була надзвичайно популярна, і навіть потім почали запрошувати її майстрів до інших навіть господарів. Ну, після смерті в основному Августа другого Саса вся мануфактура мейсенська перейшла до керівництва його сина Августа третього Саса і його дружини Марії Юзефи. Але так сталося, що Август третій, він не дуже цікавився фарфором мейсенської мануфактури і в основному керував всією цією справою з великою любов'ю. Це був якраз такий Генріх Брюль, це був міністр Августа третього. І він взагалі любив дуже мистецтво, він збирав велику колекцію живопису, він продовжував традиції цієї мейсенської мануфактури. Ну і хто до нього звертався, бо це не тільки от дуже оберігав цю мейсенську мануфактуру і секрети, власне, Август другий. Він нікому не дозволяв, нікому ніяких тих, просто під страхом смерті. І навіть цей перший його аптекар Йоанн Фрідріх Бьотгер, який в нього був молодим хлопцем, він його взяв десь вісімнадцять років. Він його сидів чуть не в засланні двадцять років, і він нікому його не показував, не давав, він тільки робив все фарфор для Августа другого, бо це були самі дорогоцінні речі, їх могли дозволити собі тільки члени імператорської родини. Тому це все пізніше вже так стало, мануфактури розповсюджувалися, йшли далі, секрети все одно всі вже стали не секретами, а спочатку це було надзвичайно складно. Мейсенська мануфактура живе до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього часу. І ми пропонуємо нашим глядачам унікальні речі тридцяті роки ХХ століття. Це якраз сервіз чайний мейсенської мануфактури, саме їхній дороге королівський білий колір з золотом. Дуже стримано і класично. І до сих пір він виконується в цій традиції старій.
Яка доля нинішня цієї мануфактури? Чи дожила до двадцять першого століття?
Процвітає. Вона процвітає, і навіть дуже на аукціонах продаються речі з старими якраз класичними такими моментами, з візерунками, і всі старі традиції, технології намагаються зберігати. Тепер це цілий такий масштабна в них там мануфактура, яка ні в якому разі не зменшується, а навпаки користується величезною популярністю.
Крім живописних портретів, особливою популярністю користувалися портрети, написані на порцеляні. Популярність прийшла особливо в дев'ятнадцятому столітті. Наша виставка унікальна в тому плані, що ми маємо два таких порцелянових портрети. Один з них, який перед вами, це є біля французького короля Людовіка чотирнадцятого, який на полотні написаний, і є портрет мадам де Севіньї. Це була придворна дама Людовіка чотирнадцятого. Це була, сучасною мовою сказати, журналістка. Її дуже боявся Людовік чотирнадцятий, тому він завжди дуже так при ній намагався бути стриманим, Людовік чотирнадцятий. І ми маємо цей унікальний портрет цієї мадам де Севіньї сімнадцятого століття. Збереглось епістолярні листи її, де вона описувала всіх, всіх його фавориток, хто він, хто що. Надзвичайно була цікава жінка, дуже цікава жінка якраз своєї епохи сімнадцятого століття. Особливо в наших замках на території Західної України фарфор і фаянс західноєвропейський, європейський був дуже популярний. Ну, оскільки говорять такі різні архівні матеріали, наприклад, Підгорецький замок, Вацлав Жевуський, ми знаємо, є навіть цілі такі інвентарні описи, є фарфор, фаянс і шкло, кришталь, якими користувався Вацлав Жевуський, господар Підгорецького замку. Наш замок Олеський при Северині Жевуському так само мали це все. Звідки вони брали? Господарі часто їздили в Європу самі, часто і привозили собі ці унікальні речі. Так само в них були такі агенти від штуки, від мистецтва, які привозили ці речі. Це було прийнято при дворах. Наші замки були заповнені такими європейськими речами, бо господарі не хотіли відставати від європейської моди. Це були маленькі такі замки Версалі на наших землях.
І завершуємо ми свою експозицію європейської мануфактури, це Англією. Англія, ми представляємо її мануфактуру в оточенні англійського короля Карла Першого Стюарта і його дружини Генріетти Марії. Це є прекрасні речі, це якраз є копії, які відносяться навіть десь до кінця вісімнадцятого століття. Авторів копій ми не знаємо, але вони прекрасно зроблені. Це є копія з Ван Дейка, оригінали в Ермітажі знаходяться, але вони знаходилися, ці речі, у старих збірках Любомірських у Львові, як копії. І тому вони представляють собою вишуканий смак якраз тих господарів. Тут представлені Веджвуд, найвідоміша англійська мануфактура Веджвуд, Веджвудовська, вона і нині так само процвітає. На другій поличці в нас представлений столовий сервіз англійський. Він дуже легкий, якщо його взяти в руки, вишуканий фарфор, дуже легенький. Це є фірма Копеленд. У нас є тридцять шість предметів цього столового сервізу. Ну і наша мрія була б, звичайно, представити повністю весь цей сервіз. Ну і внизу там є Челсі, такий дуже гарний глечик представлений з голубими маками білий. Те, що ми могли так коротенько представити Англію, показати її вишуканий смак нашому глядачеві.
Виставка представляє і твори українських майстрів порцеляни, що створювали цікаві неординарні твори ужиткового мистецтва, які служили господарям у щоденному житті.
В цій частині наших виставкових залів ми, власне, ми їх в цю виставку, експозицію присвятили Україні. Тому що, звісно, наші мануфактури теж працювали, вони теж творили, вони теж створювали прекрасні речі для людського побуту в першу чергу, тому що призначення порцеляни дійсно полягає в цьому. Отже, були найвідоміші мануфактури на наших теренах, це, звісно, Корецька, Баранівська, Городниця, ну і, звичайно, Волокітін. Речей не так багато, але вони дуже знакові. В основному вони починали працювати вже з кінця дев'ятнадцятого століття. Тут ще можна звернути увагу на вироби баранівської мануфактури, які, звісно, виготовляли речі такого вжиткового характеру, які могли повністю конкурувати з європейськими виробами. Тут ми бачимо два предмети, такий сливочник і чашечка, де на синьому тлі такі розкішні золоті бордюри їх прикрашають. Тут лише два предмети, а повністю, як відомо, є в Польщі, в замку в Упорові біля Варшави цей сервіз збережений повністю, в повному такому своєму складі. Теж треба відзначити, що Баранівка спеціалізувалася на виготовленні аптечного приладдя. Дуже багато його виготовляли, різні стопи, різні чашечки, які, власне, були потрібні для приготування різних ліків. У нас тут є така дуже символічна стопа, яка декорована традиційно, характерно для Баранівки, таким вінком з дубового листя. Ну і в нижній, на нижній поличці ви бачите вже вироби з городниці. Як я сказала, що це була дочірна фірма від Корця, тому що саме туди перенесли виготовлення виробів з фаянсу, не з фарфору, а фаянсових виробів. Історія, вона йде сама по собі і, наприклад, як Корецька мануфактура, вона працювала з середини дев'ятнадцятого століття до двадцятого століття. Наприклад, така мануфактура, як в Валакітін, вона взагалі, це була дуже хороша мануфактура, яка продукувала речі великих форм. Вони навіть дійшли до того, що для одного з храмів Валакітіна вони створили цілий іконостас фарфоровий, уявляєте собі? Ну, фрагменти, на жаль, лише фрагменти збереглися, зберігаються в одному з київських музеїв. Це Сумська область, власне, оце вони там, це село Глухів, яке було основою, яка, власне, допомагала їм в продукуванні цієї порцеляни. Взагалі вся Україна багата на поклади глини, каоліну, яка є, власне, головним складником при виготовленні фарфору. Але найбільше території, які мають багаті поклади, це в основному тут територія Житомирщина, Волинь, ближче Сумщина, Чернігівщина. Навіть зараз ми знаємо, що дуже багато покладів оці, власне, глини самої оцього каоліну експортують за кордон. Тому оці перші мануфактури, які закладалися, власне, були зосереджені на цих територіях. Це Волинь, це Житомирщина, це село Глухів колись було, зараз містечко Глухів. Крім таких дуже відомих українських мануфактур, працювало ряд дрібних, майже невідомих. І от прошу звернути увагу на цей дуже цікавий і рідкісний експонат. Це садовий табурет. І абсолютно така дуже маленька фірма, мануфактура села Глинське, Волинь. Але виконаний він в таких, ну, класичних китайських традиціях. Можна було переносити з собою. А ще особливість, яка там внизу підпалювали певну якусь річ, яка, ну, тліла і виділяла тепло. Всі речі, які створює людина, вона в першу чергу створює для того, щоб їй було практично. Але разом з тим вона намагається все доводити до вищого якогось гатунку. І тому, звісно, не тільки практичність, але й краса тут присутні. І ось у нас тут ще одна цікава вітрина, де ми можемо бачити вже такі речі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, період сецесії починається. Особливо знаковий є ось такий дуже цікавий сервіз польської фірми «Цмєлів», яка продукує, до речі, вироби і по сьогоднішній день. Сервіз називається «Куля». Дуже так стилізовано вирішений. Вироби фірми «Цмєлів» у Львові продавалися в одному маленькому магазинчику. І магазин називався «Магазин Казіміжа Лівіцького». І навіть на виробах цієї фірми «Цмєлів» ставили штамп «Казіміж Лівіцький». Тобто він не мав безпосередньо відношення до продукування, він просто її реалізував. Тут у нас ще є портрет останнього короля Польщі, Понятовського, який, звісно, був теж великим цінителем виробів з фарфору, тому що це дійсно було якесь мірило, ну, по крайній мірі, культурного розвитку кожної людини і, звісно, якогось Мірилом достатку кожної людини, яка могла собі придбати такі вишукані елегантні речі.
Це продовження нашої експозиції, це вже стабільна наша експозиція, традиційна виставка надгробних пам'ятників шістнадцятого-сімнадцятого століття. Цю виставку ще зробив Борис Григорович Возницький і відкрив її у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ну, ми з відкриттям наново друге народження нашого виставочного залу, ми тепер маємо можливість подивитись на ці речі. Це є шістнадцяте століття, унікальні пам'ятники з території Західної України, дитячі надгробні пам'ятники з Жидачівського костелу. Це є Даниловичі. Батьки помирали дітки одне за одним, замовили такий пам'ятник, виконаний з руського мармуру. А по центру стоїть двохярусний пам'ятник, це є чоловік і жінка, Іван Гербурт і Катерина Дрогойовська. Вони виконані з сірого мармуру в традиціях шістнадцятого століття. Це є Скелівка, Самбірський район Львівської області. Це відомі були люди, які, які були господарями Скелівки. У нас є дуже багато зі Скелівки і дерев'яної скульптури, і такої не випадково. Борис Григорович забирав з костелу ці речі, які там знаходились, бо костел починав, починали нищити, повністю знищувати. І для того він розумівся на культурних цінностях, він забрав ці речі якраз сюди, до нас, в Олеський замок. А там поряд біля них знаходиться такий Ванко Лагодовський, це з руського мармуру так само пам'ятник. Це Олександр Ванько Лагодовський, це є Унів, Золочівський район. Тепер же це відбудований повністю комплекс такий монастирський. Ця людина була відомою тим, що вона підтримувала Унівський цей храм після татарської навали, після пожеж він вклав свої гроші, і тому люди були вдячні йому і якраз зробили надгробний пам'ятник. Потім в період радянських часів почалося, ну ви знаєте, таке занедбання і закриття тих храмів, і грозила цьому пам'ятнику теж небезпека. Його би зруйнували. Борис Григорович поїхав, це все було в основному шістдесяті-сімдесяті роки, і забрав цей пам'ятник. І тепер дуже цікаво те, що унікальний цей Унів зараз вже відбудований, відреставрований, проживає. Але вони не вимагають, представники цієї парафії, надгробного пам'ятника назад. Вони приїжджали до нас і зробили копію. І копію цю помістили на те саме місце, де раніше знаходився оригінал Ванька Лагодовського. Бо люди знають, що тут є музей, тут є спеціальне відношення, тут є охорона, температурний режим.
У фондосховищі музею знаходиться унікальна експозиція пам'ятників, які були переміщені з храмів, каплиць, відреставровані і, по суті, врятовані від руйнувань. Наша культурна спадщина має безцінні скарби, які ми з вами зобов'язані оберігати для подальших поколінь і виховувати нащадків на найвищих прикладах мистецтва, естетичної краси і гармонії.